Доброго дня, шановні глядачі і глядачки телеканалу «Доба». Ми в ефірі продовжуємо говорити про проект, який триває одразу у трьох областях – Вінницькій, Житомирській і Хмельницькій, і стосується створення національної мережі блогерів, дописувачами якої будуть і люди з інвалідністю в тому числі, а також уся молодь, сім'ї і студенти, які цікавляться проблемами своєї реалізації, розвитку у мережі інтернет. Минулого разу ми з пані Іриною Саранчею говорили про проект в цілому і говорили про те, як інклюзивні рішення впливають на зміну стереотипів у суспільстві. А сьогодні мої співрозмовниці – це люди, дотичні до проекту і компетентні у певних аспектах цієї проблеми, про яку ми сьогодні будемо говорити. Отож, радо представляю Лесю Босюк, соціальний педагог Центру для дітей з інвалідністю «Промінь». І також вона є головою громадської організації «Соціально-туристичний конгрес «Вище неба». Пані Лесю, доброго дня.
Доброго дня.
І наша давня знайома, гостя нашого телеканалу уперше в нашій студії Наталя Шкребета, яка є студенткою Вінницького державного педагогічного університету. Наталю, доброго дня. Як ваш настрій?
Доброго дня. Супер.
Готові до розмови?
Да.
Пропоную вам поговорити в дусі проекту, який я озвучила, але охопити той аспект, який висвітлює питання представленості взагалі інформації у засобах масової інформації про людей з інвалідністю. Чому? Ми говоримо, звісно, в широкому понятті. Є інформація як така, є доступ до неї, так? Але є теми інклюзивні, і ви з ними дуже обізнані. Поділіться, будь ласка, своїми особистісними враженнями щодо толерантного представлення тем інвалідності у сучасних засобах масової інформації. Почнемо з враження, а потім перейдемо до конкретних прикладів. Пані Лесю.
Як на мене, дійсно, зараз в соціальних мережах, наприклад, у Фейсбуці, є багато різної, корисної, актуальної, важливої інформації саме про людей з інвалідністю. Але, звичайно, ця тема, вона потребує розширення, тому що з власного досвіду роботи з дітьми з інвалідністю, з дітьми-аутистами, з дітьми з синдромом Дауна, дуже яскраво видно те, що батьки потребують підтримки, потребують допомоги, а саме конкретної інформації, як їм працювати, допомагати своїм дітям, де можна отримати компетентну, кваліфіковану допомогу спеціалістів, які дійсно дадуть ті поради, які призведуть до поліпшення стану їхніх дітей.
Тобто хоча б інформаційно, да, підкріпитися, якщо вже є дитина з особливостями розвитку, то підкріпитися інформацією, яка допомагає їм соціалізуватися.
Так, звичайно. Наприклад, можна говорити про ту ж саму інклюзію, тобто зараз це така поширена дуже тема.
Вона на слуху, так.
Так, вона актуальна, але що конкретно, от сьогоднішньої буквально розмови з мамою, в якої син аутист, якому потрібно йти в школу, вона розгублена, тому що вона не знає конкретно, в які їй потрібно йти установи, так, які є закони, що з цим робити, як вона хоче допомогти своїй дитині.
Угу. Угу. Куди йти?
Вона говорить, що я бажаю, щоб якби моя дитина отримувала освіту, тому що я вірю, що він буде розвиватися, він буде змінюватися, хоч він до чогось досяг в житті, але їй потрібні конкретні такі чіткі дії, поради, конкретні спеціалісти. Тобто, от я думаю, що в плані цього це дуже було б корисно.
Тобто нестача є довідкової інформації. А як щодо взагалі толерантного висвітлення питань інклюзивних, питань людей з інвалідністю у пресі? Можливо, зачепіть регіональний погляд на цю питання. Наталю, ви активна користувачка інтернет-мереж?
<clears throat> Так, я активно користуюсь інтернет-джерелами. Мені здається, що взагалі зараз без інтернет-ресурсів дуже важко, тому що я його використовую як в особистих цілях, так і зараз, оскільки я студентка, в навчальних цілях в більшості. Для мене це насамперед спілкування, тому що дуже важливо зараз спілкуватися з людьми, звичайно, активніше вживу, так, але оскільки є певні якісь обмеження і важко їздити в якісь країни, переїжджати, да, чи в міста іноді, то дійсно дуже класно використовувати дійсно інтернет. ВКонтакті або, наприклад, на Фейсбуці я дуже часто ним користуюся, почерпую дуже багато важливої інформації, яка стосується насамперед дійсно толерантного відношення до дітей, до людей з інвалідністю.
Які ваші спостереження? От ви читаєте, я розумію, що ви читаєте на широкі теми, але, мабуть, дуже гостро сприймаєте інформацію, яка стосується питань інклюзивних, так?
Так.
Які ваші тут спостереження? Що ви помічаєте? Які є штампи все ж таки ще?
Ну, ви знаєте, те, що я помітила, що по власному досвіді, да, що раніше використовувалось, навіть коли я сідала в громадський транспорт, там пропустіть інваліда.
Угу.
Ми знаємо, що зараз в рамках інклюзивної освіти питання, те, що звертатись до людей з інвалідністю і називати цю людину інвалідом, це є не дуже коректно і тактовно. Да? Зараз вживається більш широке таке поняття людина з обмеженими можливостями. Але, на жаль, в людей існують стереотипи, тому, як я по власному досвіді говорю, заходиш там в транспорт, там пропустіть, там допоможіть. Іноді допомагають, іноді не допомагають. Тут ображатися немає чого, але мені здається, все ж таки, оскільки інклюзивна освіта лише почала, да, в якомусь ступені розвиватися, то не все відбувається одразу, все відбувається поступово.
Ви комусь підказуєте, як до вас правильно звертатися?
І, ну да.
Ви реагуєте на те, коли чуєте там неправильний термін, умовно кажучи, вжитий, чи там серед колег-ровесників, ви реагуєте?
Да. Ну, скажімо так, з ровесниками в мене не виникає таких проблем.
Що ви кажете?
А якщо, наприклад, в громадському транспорті, то коли в мене немає настрою, то я можу сказати, що я там не інвалід. І не потрібно так звертатись чи щось наподобі того. Тому що, ну, дійсно, Я звичайна людина, я себе не вважаю інвалідом. Як, звичайно, деякі проблеми на лице, так? Але я вважаю некоректним дійсно так звертатись, тому що всі люди рівні, як на мене.
Ну і пані Леся тут погодиться, мабуть, що ви сказали, є обмеження. Ну, я підсумую, що обмеження є, суспільні є бар'єри. Людське розмаїття, воно на долоні сьогодні. Люди різні, але люди рівні в своїх можливостях і в доступі так само і до інформації. Пані Лесю, ви маєте конкретні приклади, як говорили за лаштунками, що це є ще історичний аспект у еволюції цього поняття доступу, да, до прав і можливостей. Можете навести зараз приклади.
Так, от хотіла також поділитися. Томас Едісон – це винахідник лампочки, телеграфу. Він перший якби вигадав, що потрібно, коли люди беруть телефонну слухавку, говорити слово «алло». І в свій час він навчався в школі і приніс додому мамі лист, в якому мама, його відкривши, прочитала, що ваша дитина, вона з розумовими обмеженнями. Саме тому ми не можемо з нею працювати в межах школи і просимо індивідуально займатися. І в мами набігли сльози на очі, звичайно, вона не могла це зачитати синові. І синові вона зачитала, що ваша дитина, вона геніальна. І саме тому ми не можемо працювати з нею в школі, ми пропонуємо вам вдома займатися своєю дитиною.
Ну, тут мудрість мами зіграла роль, я так розумію, в першу чергу. Наталя, як у вас в сім'ї була мудрість батьків щодо ставлення до вас, яка потім трансформувалась на вашу самореалізацію, розуміння себе?
Напевно, що так, тому що для мене батьки – це дійсно найважливіші люди в моєму житті, які мною займалися. І, в принципі, те, що я навіть сиджу зараз в цій студії, це завдяки, звичайно, їм. Тому що іноді, коли всі навіть там сусіди, да, опускали руки чи там якісь жалість в їхню сторону, в них такого не було. Я в більшості з татом, звичайно, проводила, тому що ми завжди були в якихось санаторії, в Крим, там, наприклад, да, їздили, коли ще була така можливість. І тому не було ніколи. Він мене змушував, я знала, що мені потрібно. Він завжди говорив, що ти в мене дуже сильна. І я знала, що в мене був такий вироблений чоловічий характер, оскільки дійсно постійно такі подорожі з ним. І мама також постійно говорила, що і зараз говорить, що ти в мене красуня, що там, ну, що багато хлопців, напевно, за тобою ухажує.
Тобто не було надмірної жалісливості, так?
Ні, абсолютно немає. Ну, звичайно, коли...
Вас спонукали там вступати до університету?
Так.
Тобто рухатися по життю, а не зачинитися там в чотирьох стінах і бути обмеженою в спілкуванні?
Ідея поступати до університету була моя. Звичайно, батьки трохи хвилювалися, тому що, відповідно, важко. Вони не знали, як я буду пересуватися в великому місті після того, як я, в принципі, привикла жити в маленькому селі, да, де не було ні інтернет-ресурсів, де не було транспорту. І дійсно важко було навчитися, по-перше, заходити в трамвай, вийти з трамваю. Не постійно були друзі, які підтримували, і трошки їх це хвилювало. Але зараз вони мені абсолютно довіряють і В них немає, не виникає якихось таких запитань. Вони знають, що я абсолютно активна по житті, що я можу за собою сама пригледіти. Вони знають, що я там і по кухні можу щось приготувати. Тобто ні у мами, ні в тата не виникає таких сумнівів, вони мені повністю довіряють. І те, що я в університет я також з батьком поступала, він мене абсолютно підтримував, і тому
Дуже дякую.
їм.
Спасибі, пані Лесю. Ну, я думаю, таких історій вистачає, в принципі, в мережі, але все ж таки є стереотипне подання інформації, так, щодо людей з інвалідністю, щодо батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Яка тональність от таких матеріалів, які сьогодні нас оточують довкола інформаційних, да? Ви спостерігали за тональністю? Я знаю, що це є або героїзм, людина з інвалідністю як герой, яка вступила в університет, хоча інша ровесниця, наприклад, без інвалідності так само вступає, в цьому немає героїзму. Або жалісливість, тобто ми жалкуємо, ми дивимося з співчуттям на людину з інвалідністю. Тобто які ваші спостереження по тональності інформації, яка оточує нас щодо питань людей з інвалідністю?
Ну, я абсолютно з вами погоджуюсь, спостерігаючи за інформацією в засобах масової інформації і взагалі спостерігаючи за мисленням, менталітетом, то люди дійсно вони або так якби дуже осторонь до цього ставляться, або дійсно висвітлюються в засобі масової інформації, що там потрібна допомога, що людина хворіє, що там збираємо кошти, благодійні різні організації, або дійсно, коли хтось зробив крок вперед, то тоді вже цю людину підносять і говорять, що ну, там, супер, молодець. А насправді просто ці люди, вони потребують от якби такого відчуття рівноправності. Тобто ми мали от з громадською організацією «Паросток» такий досвід, ми проводили спілкування з старшокласниками на тему волонтерства і волонтерства саме в межах людей з інвалідністю. І дівчинка, старшокласниця з Липовецького району, село Іванька, говорить, що ви знаєте, ми от якби відвідували дівчинку з сусіднього села в інвалідному візку, і це така ж сама дівчинка, як і ми, просто вона в інвалідному візку. І це дуже радує, тому що оце дійсно це таке сприйняття, толерантне сприйняття на рівних. Тобто оце те, чого б хотілося по відношенню до цих людей і в реальності, в нашому менталітеті, і саме у висвітленні. Тому що дійсно ці люди, вони хочуть бути самостійними, вони хочуть бути реалізованими, вони хочуть якби відчуття, що їх люблять, приймають, і це для них найважливіше. І також ви спілкувалися з Наталією стосовно виховання, також можна спостерігати за вихованням, як ставляться мами до своїх дітей.
Так.
Є різні підходи. Є мами, які надмірно жаліють, бережуть дитину, щоб вона, ну, там, щось їй боляче, там, вади не робити, можливо, чогось. А є мами, які дійсно якби такі вимогливі, вони говорять, що ні, ти будеш займатися 1,5 години фізкультурою, тому що тобі це потрібно і якби тобі це потрібно для твого здоров'я.
Тобто, от саме таке вимогливе, рівноправне ставлення хотілося б, щоб демонструвалося в засобах масової інформації, щоб люди могли бачити якби, ну, таку правильну позицію по відношенню до людей з інвалідністю.
Угу. Угу. Ваша чисто суб'єктивна позиція щодо цього, все-таки інформаційні супроводи або інформація, да, під час реалізації будь-яких проєктів, які роблять громадські організації в руслі поліпшення ставлення до людей з інвалідністю. Інформаційні супроводи яку роль відіграють? Найважливішу, середньої важливості. Тобто, розумієте, йде проєкт, наприклад, в області, так, реалізовується, в нього благородна мета, благородна ціль, він вирішує локальну якусь суспільну проблему. Людям треба пояснити, для чого це робиться, чому саме так робиться, що треба змінювати в голові і в діях. Тобто, яка роль інформації взагалі в діяльності будь-якої громадської ініціативи? Ви, мабуть, як досвідчена громадська діячка, інформаційний супровід яку роль відіграє, в тому числі і в роботі з дітьми з інвалідністю?
Ну, я вважаю, що це дуже вагома така сторона саме роботи, тому що якби існує позиція, що можна допомагати людям з інвалідністю послугами, але послуги – це те, що допомогли, і конкретно ця людина тільки отримала. А от саме говорячи про інформаційний супровід, він змінює мислення. Тобто, як на мене, це дуже важливо, тому що саме при донесенні такої правильної, реальної, так, чіткої інформації люди реально будуть оцінювати, хто такі люди з інвалідністю, як ми можемо з ними співіснувати, тому що, на жаль, наше суспільство, воно більше розраховане на людей не з особливими потребами.
Правильної інформації, так. Угу. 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 Угу.
І тоді дійсно можна буде говорити про толерантне суспільство, про стосунки на рівних.
Добре. Наталю, ви, за вашими спостереженнями, ви активна читачка різноманітна. Я думаю, ви сприймаєте як молода людина будь-яка, да, інформацію. Чого ще не вистачає у ЗМІ для того, щоб толерантно говорити на ці теми?
Ну, ви знаєте, тут не можна так однозначно сказати, чого не вистачає. Як на мене, то насамперед потрібно змінюватись людині, да, своє відношення до інших людей. А якщо говорити про засоби масової інформації, мені здається, інформації зараз досить, тому що як учасниця, яка брала в створенні проекту блогери, да, то дійсно, мені здається, трохи в свідомості здорових людей заклалося те, що ага, значить, якщо люди з інвалідністю можуть писати також блогери, можуть спілкуватися, і головне не лише на теми інвалідності, вони можуть спілкуватися і на різноманітні теми, тому що я знаю, дуже в мене є багато друзів також з інвалідністю, вони дійсно чудові співбесідники, вони прочитали дуже багато книг, вони є чудовими програмістами, але, на жаль, дуже багато хто цього не помічає. От для людей існує стереотип. От по собі знаю, йду я на костилях, да, по Вінниці, ага, йде вона на костилях, погано ходить, все.
Пожаліла.
Є штамп.
Так, штамп.
Візуальний.
І ніхто, мені здається, не думає, там, чим вона займається, можливо, вона навчається. В людей тільки одне жалість, бідолашна дівчинка, да? Але поспілкуйтесь, нехай люди будуть думають трохи ширше, дійсно зможуть поспілкуватися, а не ось так осторонь тримаються від таких людей. Наприклад, коли я якось йшла по вулиці, не могла знайти якусь там адресу, підійшла до чоловіка і запитати. Він так подивився на мене, знаєте, як то, я не знаю, підійшла і в нього гаманець хотіла, попросила, чи я не знаю. Він так на мене подивився і так задками-задками від мене пішов, як злякався. Я не знаю, мені якось стало так неприємно. Я йду, думаю, не знаю, я, здається, не схожа на людину, яка просить. Здається, не в обірваних там одежі йду. Але просто дійсно стереотипність ось така, що...
Нас цьому не вчили. Я знаю, зараз у сім'ях варто говорити про діток з інвалідністю. Так, в класах зараз дуже багато у нас інклюзивних є класів, от навчаються такі діти. Тобто, я думаю, це покоління вже чує про це. Нас, на жаль, не вчили, тому ми зіштовхнулися зі стереотипним мисленням. Але все ж таки, якщо створюється ця національна мережа, от Наталя брала участь як героїня рекламного ролика, вона розповідала про те, що це є саморозвиток, це ініціатива до пошуку нових знайомств, обміну інформацією. Наталю, скажіть нашим глядачам, про що ви можете писати, чим ви можете бути цікавою?
Ну, насамперед, я б могла писати, оскільки я навчаюся на факультеті дошкільної освіти в університеті, да, то мені дуже актуальна тема дитинства. Да? Наприклад, мене дуже цікавить, я читаю різноманітні статті, які стосуються, як потрібно виховувати дитину, навчати дитину. Відповідно до цього можна використовувати різні ідеї, ділитися з якимись діячами науковими. Да? Тому мені така тема близька. Якщо, наприклад, навіть говорити про дитинство, да, то оскільки була практика вже неодноразово в садочках, то були також інклюзивні діти, була дівчинка з синдромом Дауна. Тому, ви знаєте, вихователі дуже добре відносяться до такої дитини, хоча дуже важко, ви знаєте, тому що бачила.
Так, там є особливості роботи з дитиною.
Так, дійсно дуже важко, тому що на таку дитину потрібно більше часу, а оскільки в тебе одна з 30 чоловік, 29 здорових, одна така, то на одну таку дитину потрібно найбільше, напевне, часу, ніж на звичайних. Але вихователі дійсно вони компетентні зараз у такій галузі інклюзивної освіти, і вони
Як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Були якісь пропедевтичні навчання, на вашу думку, чи провадилася якась робота цільова?
Ну, мені здається, це також від керівництва садочку залежить, да? Якщо впроваджують, не впроваджують, а якщо таких дітей включають, да, в здорові групи дітей, то, звичайно, проводяться якісь і бесіди, наприклад, і курси підвищення кваліфікації, звичайно, є, і проводяться, звичайно, бесіди з методистом навчального закладу. І також Завідувач закладу бере в цьому участь, тому тут безліч. І якщо вихователь, він креативний, якщо він хоче цим займатися, якщо йому любов до дітей дуже перевелишує себе, скажімо так, то він буде і сам розвиватися це в якійсь мірі, буде читати більше якоїсь наукової літератури, тому тут безліч можна говорити як.
Чудово. Пані Леся, а за вашими спостереженнями, ви спілкуєтеся з дітьми з аутизмом, з дітьми з синдромом Дауна, з дітьми з ДЦП. Що на ці теми варто писати, чого не охоплюють, можливо? Які ці діти в спілкуванні, які правила етикету поведінки з ними, як з ними розмовляти? Тобто варто про це писати, чи про це вже сказано, на вашу думку?
Ні, обов'язково про це варто писати. Насправді дуже гарне таке запитання, тому що це дійсно цікава тема. Тобто є ж термін «люди з особливими потребами», «діти з особливими потребами». І це дійсно особливі діти. Якщо ми говоримо про дітей з синдромом Дауна, то це діти, які відчувають якби щирість людини. Вони відчувають її мотив до цієї людини.
Може ця дитина бути другом іншій дитині, яка навчається там в загальноосвітній школі? Тобто можуть вони товаришувати на сторінках блогу в старшому віці, умовно кажучи?
Звичайно, можуть товаришувати на сторінках блогу. Я навіть думаю, що почавши з сторінок блогу, вони можуть товаришувати в реальному житті, тому що навіть от в нашій організації є такий досвід, коли ми звичайних діток брали і проводили в гості до хлопчика з інвалідністю, хлопчика, в якого ДЦП.
Угу.
І вони спілкувалися, вони ставили йому питання, вони приносили йому подарунки. І якби, по-перше, дітей менше бар'єрів.
У дітей менше бар'єрів, ніж у дорослих.
Дітей менше бар'єрів, навіть говорячи про спілкування з колегами, я безпосередньо не маю досвіду роботи з незрячими дітками. От буквально вчора ми спілкувалися з колегою, яка працює з такими дітками, і вони говорять, що вони запитують дівчинку, яка різниця між тобою і дівчинкою, яка незряча. Вона каже, ну, мене теж колись болів животик.
Угу. Так, так.
Тобто для них це все настільки просто, якби. І ще от говорячи про, що варто висвітлювати про дітей з особливими потребами, вони, як я вже сказала, дійсно особливі, наприклад, діти-аутисти. Це діти, хоча вони закриті, хоча вони живуть в своєму світі, але є такий дуже цікавий момент, до якого можна в них повчитися. Вони не готові будь-кого впустити в цей світ різко, і вони якби нам показують, що настільки ми періодично можемо отак ввалюватися в чийсь світ, в чиєсь життя, просто дуже грубо заходити різко, нетактовно.
Угу.
Вони готові спілкуватися з людиною, з педагогом, з іншими дітьми, дорослими, але якби дуже потрібно мати для цього такий такт, тонкість, ніжність і знання, звичайно, так.
І знання, в першу чергу. Мені здається, необізнаність породжує страх. І ми людину чи дитину з інвалідністю, перш за все, сприймаємо як щось незвичне для себе.
Від цього у нас страх спілкування і, можливо, робимо помилки, допускаємо їх, правильно? Все ж таки, Наталю, ви будете створювати свій блог і вести? Чи ви пишете, ми знаємо, поезію пишете? Як ви гадаєте, це публічна інформація, щоб ближче з вами познайомитись, можливо, нових друзів знайти? З цього варто починати?
Як на мене, да, я пишу вірші, але просто я думала про те, щоб створити блог, да, де буду викладати свої вірші, щоб люди, які будуть їх читати, щоб вони коментували, да, що так, що не так, тому що це дуже важливо. Але не знаю чому, чомусь не хочеться зараз.
Ще вони у шухляді полежать, так?
Да, чомусь не хочу їх ось так на загал, не знаю чому. Раніше хотіла, а зараз чомусь я так передумала їх.
Ну, ви пишете, можливо, щоденники, можливо, пані Леся там пише щоденники. Є такий досвід? Чи, можливо, в минулому? Тому що блог – це фактично публічний щоденник. Я щодня щось дописую, я розвиваюся, я шукаю нових там співрозмовників, так? Був такий досвід у вашому житті? Ще не було?
Ні, написання щоденника, написання книги хіба що, яка також в шухляді.
Чудово.
Можна, звичайно, було б і створити. До речі, да, почала писати книгу, яка також стосується проблем з інвалідністю. Почала описувати життя хлопця від початку життя, як він з цим живе, як він цим бореться.
Так.
Але, на жаль, муза пішла від мене. <laughs> Дуже,
Це вигаданий персонаж, чи ви його взяли з проекції якоїсь?
можна сказати так, що я описую своє життя на основі Так.
Життя хлопчика? Так, зрозуміло. Ваші поради. Все-таки створюється національна мережа блогерів. Ми з Іриною говорили, що писати треба там на широкі теми. Ми не маємо точково дотримуватися тільки тем з інвалідністю і на цьому робити акцент, тому що це знову породжує додаткові стереотипи, що ми от тільки цю тему виокремлюємо. Все-таки ваші поради молодим людям, які бажають створити блог, що їх не має зупиняти, чому варто це робити, чому варто демонструвати свою позицію у такий от письмовий спосіб, чого можна цим досягти? От якщо можна, по кілька слів у цьому руслі. Наталю?
На мою думку, мені здається, люди не повинні боятися ділитися своїми думками, тому що кожна думка, вона має право на існування. І, звичайно, ми всі різні, да, в країні, і кожної думки розрізняються. Але це не привід зупинятися. Наприклад, я боюсь там якоїсь теми, я її опублікувала, я ділюсь враженнями з іншими людьми, мені хтось відпише, можливо, я щось в них почерпну таке нове, таке, що я не буду знати, і це призведе мене до якихось поштовху нових ідей, там, наприклад, можливо, я над чимось задумаюсь. Здавалося б, така маленька ідея, але дійсно за рахунок того, що приєднуються інші, а вона може розростися в велику глобальну ідею, тоді можна досягти, мені здається, якогось успіху і створити не лише якийсь такий маленький проект, а масштабний проект, який в подальшому принесе велике, ну, важливе значення для інших людей.
Тобто показники будуть якісними, не тільки кількісними.
Да.
Ви нам обіцяєте створити свою рубрику?
Обіцяю.
Вже наступного разу ми будемо говорити про те, що вам вдалося, так? Пані Лесю, а ви як досвідчена громадська діячка, можуть громадські молодіжні організації сьогодні впливати на зміну інформаційного простору? Що робиться для цього? Більше пасивності, активності от на завершення ефіру?
Я вважаю, що громадські молодіжні організації, вони можуть впливати на зміну молодіжного простору, мислення, і вони це роблять. Говорячи про громадську організацію «Паросток», про нашу громадську організацію, от ми мали такий досвід, ми організовували в співпраці з педуніверситетом на його базі в грудні місяці форум волонтерів.
Угу.
Яким чином ми це робили? Приходили різні громадські діячі, представники громадських організацій, і вони розповідали студентам і своїм іншим колегам про роботу, яку вони ведуть, проекти, які вони реалізують, про те, до чого вони пропонують залучитися. Тобто це було дуже різноманітно.
Угу.
Це стосувалося як і воїнів АТО, так і психології, і людей з інвалідністю, і переселенців.
Угу.
І насправді, якби молоді люди, вони мають бажання щось змінити, у них ще маса сил, енергії. І дійсно, якби існує така думка, що кожна людина, вона має бажання творити щось добре. І от громадська організація – це саме та рушійна сила, яка має прийти, розбудити, показати, запропонувати. І навіть, якби говорячи про той ж самий форум волонтерів, ми бачили реакцію цих молодих людей. Тобто, дійсно, ті теми, які були для них актуальними, вони їх торкалися, і вони брали контакти, вони цікавилися, і вони говорили, що вони будуть співпрацювати і вже співпрацюють з різними організаціями, щось реалізують. Насправді, як на мене, це дуже така цікава перспектива, тому що ми також маємо досвід роботи з студентами. Ми організовували громадська організація «Паросток», ми допомагали волонтерами поїздку у Львів восени.
Угу.
І поїздку також зимою в Лядівський монастир, в Могилів-Подільський район. І ми залучали молодих людей, студентів, які їхали як волонтери. І мене, наприклад, вразило те, що вони не просто погодились поїхати, вони робили якби це дуже так тонко до цього підходили. Тобто вони хвилювалися, наскільки в них вийде виконати ці свої обов'язки волонтерів саме з людьми з особливими потребами. І вони старанно це робили, вони це робили з ентузіазмом, і вони залишилися задоволені, і вони говорили, що ми хочемо в цьому розвиватися, нам це цікаво, кличте нас, телефонуйте, дзвоніть, пишіть.
Поговоримо про це наступного разу, тому що сьогодні ми почерпнули з вами тему дуже ємку і тему складну для спілкування, тому що тема доступу до інформації – це тема не одного ефіру, а інформація для роздумів. Але я сподіваюся, що завдяки вашим тезам Заміркувалися як журналісти, які пишуть на ці теми, так і самі люди з інвалідністю, яким варто демонструвати свою позицію, зокрема і в національній мережі блогерів, до якої, я думаю, ви також запрошуєте. Отож, Наталя Шкребета була з нами сьогодні, студентка Вінницького державного педагогічного університету, та Леся Босюк, громадська діячка і соціальний педагог центру «Промінь», що у Вінниці. Дорогі співрозмовниці, бажаю вам успіху, бажаю вам критичного мислення, бажаю, щоб люди сприймали адекватно ті речі, які ви робите в повсякденному житті. Скажу нашим телеглядачам, що ефір став можливим завдяки підтримці відділу преси, освіти та культури Посольства США в Україні. Говорили ми сьогодні про доступ до цифрової інформації, про те, навіщо ставати блогером, що це змінить у вашому житті. Бажаємо вам мислити ширше, будьте з Добою, на все добре.